Наш батальйон постійно знаходиться в самій жопі. Я часто приїжджаю кудись і чую там, то ну, вам легко, ви типу розпіарений батальйон. Ми недооцінений батальйон. Те, що зробив батальйон, те, що батальйон робить зараз, це недооцінено. Наш батальйон один з найефективніших, це сто відсотків. В нашому батальйоні порівняно з тими задачами, які ми виконуємо, і з тим, з тою лінією фронту, що ми робимо, і з тою кількістю ворогів, що ми знищуємо, і з тим забезпеченням мінімальним, яке нам дають, ми, я впевнений, що ми, ми, ми будемо номер один. У нас найменші втрати будуть порівняно зі всіми, що, ну, що є, виходячи з роботи, яку роблю. Більшість того, з чого ми стріляємо, це трофеї. Це те, що ми добули в боях. То ми зараз тримаємо на Покровському напрямку сім кілометрів вісімсот метрів. Смуга деяких бригад три кілометри. Деяких, які хвалить президент у відеозверненні.